Точно, теж не можна. Василій, ми поки за нього не говоримо. Все крепиться.
Да.
А це просто говорільня. Зняти, убрати, хтось поставити.
Да, прошу.
Там юрист опирался на статью 50. Статья 50 пункт 4 гласит: повноваження секретаря селищної ради может быть достроково припинен за решением відповідної ради. А вы говорите на комиссии. Какие комиссии? Рада решает.
Вибачте, ну ще раз поясняю, ну як от я вже скільки, це 10-та сесія. На кожній сесії я поясняю, що любе рішення повинно бути перед тим, як прийнято, розглянуто в профільній комісії.
Так. Считайте, что мы не правы. Ну вы же сказали, что Рада не решает.
Розглянуто в комісії, обговорено в комісії. Прошу.
Я пропоную послухати шановного консультанта.
Ставьте на голосование.
Я по тим питанням, які тут прозвучали, яку можу дати просто збоку, як я дивлюся, да, інформацію, дорадчу. До секретаря є якісь претензії, так? Давайте згадаємо, секретар – це є особа, яка прийнята на роботу. Крім того, що вона депутатські повноваження несе, вона ще й прийнята на посаду секретаря, отримує заробітну плату і таке інше. Тому на неї не тільки закон про статус депутата розповсюджується, а ще й кодекс законів про працю. До любого з вас, якщо є претензії на роботі, так? Вам що кажуть? Ви не виконуєте перше, друге, третє, четверте. Надай мені свої пояснення. Причому це все йде письмово. Після цього відбувається, що той працівник, до якого є, в даному случаї секретар, вам доповідає, що я по першому питанню це не могла зробити тому, по другому я це зробила, по третьому і таке інше. Тому недовіра на минулій сесії, я був присутній на ній, коли секретарю оголошувалась, то вона оголошувалась з голосу. Я не був на позаминулій. Жодного документа я взагалі не бачив, яка претензія до неї, до секретаря. Тобто, як працівника, який влаштований на роботу, отримує заробітну плату, до нього має бути якась претензія письмова, яку мають розглянути не тільки той депутат, який з голосу вніс, давайте її знімемо, а й всі інші депутати, вони зараз позбавлені. Зараз навіть секретар позбавлена права вам сказати, що вона хоче сказати в своє виправдання. До неї є претензія якась, вона щось якусь роботу не виконала, вона ж її не знає. Ви знаєте конкретно, чим...
Почему не знаю?
Не угодили депутату.
Совершенно правильно. Тоді я вас просто раджу вам. Задайте конкретне питання. Шановний секретар, ви такого-то числа не виконали таке-то, таке-то доручення депутатського корпусу. Ви маєте за це нести відповідальність. Тому скажіть, чому ви його не виконали. Вона вам доповість, я його не виконала, тому що от Якщо це буде об'єктивна відповідь, да. Якщо не об'єктивна, ви маєте ініціювати.
Вы опять свою ерунду говорите, давайте будем переходить к повестке дня.
Це повістка.
Поставили вопрос.
Все. Тому от я вам розказав, як воно виглядає.
Мы вас не просили.
Мы можем.
Ні, я.
Во-первых, попросили, во-вторых, это не думка, правильно человек совести, как оно должно быть. Они захотели сняли, захотели не сняли.
Так. У кого є питання?
Каждый пару слов, пусть сами все решают.
У кого які пропозиції?
Наприклад, я можу доповісти шановному зібранню про те, що в один, значить, десь приблизно, мабуть, більше півтора місяця назад Галина Станіславівна Панова, депутат бувшого скликання, звернулася до Зої Григорівни про те, щоб дала їй довіреність на представлення адвокатом її інтересів в суді. Зоя Григорівна відмовила, сказала так, як адвокат не проживає в населеному пункті селищної ради, значить, не має права видавати ці довіреності. Але ж навпаки, Железніковій, її захиснику, була надана така довіреність. Ну і при тому всьому видана з порушеннями. Немає ні підпису, тобто це називається нікчемна довіреність. Розумієте чи ні? От пан Митрошин тут написав запит в прокуратуру, от, де все написав, розписав. Якщо бажаєте, я вам дам для ознайомлення.
Тільки той факт один, який можна було доказати, розумієте?
Будь ласка, Валерій Олександрович.
Валерий Александрович, можно в оправдание?
Да.
А то получается так, что на меня дают рекомендации сессии, постійной комиссии, которая в половинном составе была, не выслушивая вообще меня. На всякий случай, я не хотела говорить об этом сегодня, чтобы не отнимать время. А теперь насчет вот этой самой никчемной доверенности. Мне ее давали в прошлом году. Это первое. Второе, я не знаю, изменились, возможно, законы, поэтому сейчас нельзя дать доверенность по новой. Но из суда, где Митрошин, бывший наш голова земельной комиссии, заявил о никчемности моего адвоката, который меня вполне устраивает.
Довіреності.
Так вот, тут же мы приехали в селищную раду, и мы эти документы предъявили уже в прокуратуру и суду, чтобы вы знали. Мы сделали ксерокопии оплаты за таможенный, не таможенный, а как это, державное мыто.
Державне мито.
Все сплачено, и квитанция лежала в журнале. Спокойно. Плюс к этому, там была полная регистрация этого документа. Поэтому <clears throat> вот здесь и кроется неправдивая информация о тех судах, которые ведутся по мне, групповых.
Так. Є у кого ще якісь запитання? Немає.
За нее надо отвечать.
Переходимо.